Вітаю, друзі! Давно-давно вже не бачилися. Та скучно, самі бачите, що нічого не відбувається на ринку. Стоїмо в рейнджі. Я вже тут трішки намалював, так, щоб пришвидшити час, не забирати там малюваннями. Так воно на 12 годинки не видно, коли перейдемо на 3 години, на 3 дні, то і ще зробимо ось так інверсію, то дуже видно цей трикутничок. Бачите, так. Ну, проб'ється, я думаю, що в район 80 там з чимось. Так що тут і до бабки не ходи, як кажуть. Просто треба почекати. Не знаю, коли воно буде. Ну, бачите, що у нас 12, 15, з понеділка вже наступного тижня почнеться. Да, я далі продовжую стояти в шорті. Непогані комісії були, фандінг останні дні. В принципі, потихеньку та й заробляється. Да, хочеться закрити, поторгувати. Але в мене такий підхід. І ви далі зрозумієте, чому. По XRP ви все вже зрозуміли, і з новеньких теж зрозумієте, чому я так роблю. Тому що в моєму випадку я так більше заробляю. Упадемо ось тут, нижче, будемо торгувати частіше. Так, що ще? Є просто декілька ідей. Покажу XRP. XRP, мені здається, зробив такий рух, який має зробити біток найближчим часом. І ось він, цей рух. Ось це біток 74. Що там у нас було? 50 там. Range, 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 вгору. То так, як я і думаю, біток ось десь 44, 42. Да, не дарма я цю качечку намалював. Оця лінія, пам'ятаєте, я проводив її, зараз виділю. Ось вона йде по хаю 17-го року. Підтримка якого 21-го, 22-го. І ось ми знову на неї, мені здається, ми її торкнемося. Тому, ну, в цьому плані в мене нічого не змінилося. Жду зниження. Так, і так потихеньку, потихеньку з'являються новинки про Tether, про USDC і про регулювання.
Тому нещодавно, да, от треба дивитися на дії. Як би там не говорив Трамп гарно про те, що там вони будуть біткоін резерв створювати, але насправді нічого не робиться. Створили там якусь робочу групу, підняли пилюку, а в результаті пшик. Одні заяви. Просто балаканина. А що насправді роблять? А насправді роблять закон, який нові правила регулювання стейблкоїнів в Сполучених Штатах Америки. І що це значить в тих правилах там прописано, що він буде схожий на щось на зразок Міки в Європейському Союзі. Тобто всі стейблкоїни мають бути підкріплені активами. Тобто не зможуть бути просто так надруковані з повітря, як Тезер, де підтримка активами там, я не знаю навіть скільки, ну 10%, а то просто повітря. Тому збільшується ризик, який я давно вже кажу, що може бути щось з Тезером. Це може бути з Тезером, це може бути щось тимчасове, знаєте, там шугонуть, якось порішають і знову назад. А може бути й колапс якийсь, не знаю. Тому, ну, ті, хто мене дивиться давно, знають, що я торгую в парі біткоін USDC. Так. Тільки за цей рік, да, за 25-й, було надруковано більше 10 мільярдів USDC. Тобто більше, ніж Тезера. І я так глянув на графіки, що USDC доганяє потихеньку USDT по капіталізації. Маленькими кроками. Тут у нас 140, а тут у нас вже майже 60. Дуже, дуже швидко доганяє. І можливо так, що зараз виходить, продають біток, купували ETF за Tether, ну чи якось там, я не знаю. А продають в USDC. І таким чином зливають Tether потихеньку. Ну, це так. Хто знає, як воно буде, але я перестрахувався, тому я торгую в парі біткоін USDC. Якось так. По XRP, ну, теж тут нічого не міняється. Це, звісно, машина по, як вона називається? По бриттю. <laughs> По бриттю. Бриє нормально. Тому я вже давно говорив це, що я не торгую після того, як виросте XRP, я не торгую, тому що тут такі качелі можуть бути, що, ну, нереально просто. Ну, але все одно, ви знаєте, я чекаю нижче долара 88 центів, 88-50 центів в цьому районі буду брати, буду лонгувати.
З 20 плечем. Тому якось так. Поки в шорті по бітку. От, десь так. <clears throat> Так, і ну і ще хотів, я так думав, як же може рости ефір. По росту ефіра. Так, щось ми тут малювали, а то це вже давно було. Так, по росту ефіра. Угу. Давайте сюди глянемо, що у нас тут. Да, тут більш чистіший графік. Якщо взяти тиждень. Тиждень, да? Угу. XRP так вирішив, вже й не видно це дно, яке було. Пам'ятаєте, як ми тут мучились довго, як воно тут торгувалося? Вже мені писали в коментарях, що от ти вже сам не віриш, що буде ріст. Але ми дождалися, дочекалися. Нічого, дочекаємося падіння бітка, дочекаємося росту бітка, дочекаємося відскоку XRP, все буде. Але головне дочекатися. Може бути зараз, що я хочу сказати по ефіру. Може бути ось така ось картина. Тобто це був там, нехай оцей імпульс. Ось цей імпульс. Це може бути щось схоже на ось цей імпульс, коли він там в березні був, березень-квітень. От. Зараз, можливо, на місяці. Да, але не те. Може так, да. Да, дивіться. Схоже. Голова така, плечі. Намальовано тут теж. Це вже на тижні треба дивитися. А, ну да, ось плече, голова. Голова, плече, раз. І тут будемо закруглятися. Тобто швидкого росту я не чекаю, але, бачите, проходить де ця trendline, ця лінія. Ось тут і тут проходить по хаям. Тобто нас може чекати що? По ефіру. От тут проторговка, потім спуск 1700 точно. Я думаю, буде нижче десь 1400, 1500. Дійдемо. От якось. Оп. І погнали. Ну, погнали, там ще буде проторговка. Не все ще так швидко. Ну, якось так, да, може бути.
Ну от така ідея по ефіру і по іншій альті, яка там пов'язана з ефіром. Це все там. Всякі доти, космоси і так далі. Так, що у нас тут? Degen там трішки підріс 10%. Так. Штучний інтелект трішки підріс. Угу. Просто ще хотів нагадати вам. Є така монетка Casino Coin. Я говорив, що на ній непогано заробляти, бо вона отак ходить вгору, вниз, вгору, вниз, дивіться, які палки. Скільки можна було разів заробити. Я колись просто на ній торгував, коли мені було скучно. Купував, продавав. От, дуже прикольно. Ну, кому подобається так смикатися, то непогана монетка, вона на бітру торгується. Хто знає, біржа так називається. О, тому можна спробувати поторгувати. Навіть на споті я робив там по 3 ікса легко. Так, ну це було в 18-19 році. Те саме. А тоді вона дала там такий мегаріст, що просто, просто капець. От. Так. Ну, якось така ідея по ефірчику і все, що пов'язано з цими монетками. З ним монетками. От. Якось там. Так. І погнали далі. Да, нормально. Як варіант. Так що так. Тримаємось далі. І чекаємо нарешті імпульсу. Імпульсу чекаємо. Так. І що я буду робити? Я буду закривати свій віртуальний аккаунт. Просто там місяць торгувати треба, то я закрию, мабуть, отут на 80 і буду торгувати вже в короткосрок на тому аккаунті. Ну, на цьому я маю на увазі. Треба хоча б півмільйона заробити. Може, підписку дадуть ще. Бо там вже дивлюсь, хлопці по три ляма набили. Ну, ще не кінець торгівлі, тому можуть ще й втратити, але хтось набив вже 3 ляма з сотні, представляєте? Десь так.
Що, кажіть, що у вас там новенького, діліться в коментарях. Може, якось стрімчик проведемо, поспілкуємось. Не знаю, кажіть, коли вам зручно, в вихідні чи в будні дні. Та поспілкуємось. Гарного вечора. До зустрічі!